Оцінка комерційної нерухомості і мої вітання. Ми знаємо, що є три методи оцінки: порівняльний, прибутковий та витратний. Подивимося ці методи на нашому об'єкті офісний центр Протасів Яр. Прибутковий метод. Визначаємо годовий дохід від оренди, віднімаємо утримання, отримаємо окупність 16 років. Далі капіталізація, cap rate 6,4%. Така собі історія. Але ми йдемо далі. Бізнес-центр на Подолі, вартість 1350. Бізнес-центр на Златоустівській 1000 доларів за метр квадратний. Бізнес-центр на Печерську 2570. Офісний центр на Печерську 470. Йдемо в аналітику вже проданих офісів 1900, 1500, 1528, 3390. Ми порівняли 8 об'єктів і отримали середню вартість 2185 доларів за 1 метр квадратний проти наших 1350. Витратний метод. Побудувати коробку 900 доларів, ремонт 400 доларів, інше проект благоустрій 200 доларів. Від того виходить 1500 доларів за метр квадратний проти наших 1350. Висновок. Об'єкт ідеально підходить для компанії, яка хоче мати власний офісний простір. Якщо вам зацікавив об'єкт, деталі в описі.